Наприкінці серпня чотириста вісімдесятого року до нашої ери греки отримали нищівну поразку при Фермопілах. Крім того, грецькі поліси по черзі відмовлялися надати допомогу союзникам. Західна Аркадія спорядила в армію спартанського царя Леоніда тільки чверть воїнів Пелопоннесу. Одночасно перси продовжували просуватися вглиб країни. Вже третього дня після того, як вони здобули Фермопільський прохід, на своєму шляху вони грабували міста, спалювали святилища та селища, забирали в полон і продавали у рабство жінок і дітей, чоловіків вбивали. Жителі міста Афін рятувалися від персів втечею. Жінок та дітей переправили через Саронічну затоку в Трезенну, що розташовувалася на північному сході Пелопоннесу. Дехто тікав на Егіну, решта чоловіків висадилася на острові Саламін, Елефентській затоці, на відстані близько кілометра від узбережжя Афін. В самих Афінах залишилася тільки купка фанатиків, які обнесли Акрополь частоколом і закрилися в його храмах, очікуючи на ворога. Геродот розповідає, що напередодні втечі афіняни отримали відповідь від дельфійської піфії наступного змісту: «Лише дерев'яні стіни дає Зевс». Фемістокл розтлумачив пророцтво оракула як вказівку покладатися тільки на кораблі, побудовані з дерева, з чим більшість афінян погодилися. До того часу Спарта зібрала під Коринфом військо на чолі із царем Клембротом, яке перекрило шлях вздовж Коринфського перешейка. Одночасно перси грабували і руйнували Афіни. І на Саламіні можна було побачити стовп диму від палаючого в пожежі Афінського Акрополя. Свій флот перси розташували в гавані Фалер. Грецький флот стояв біля східного узбережжя Саламіна. Проте флотоводці не могли дістати згоди щодо подальших дій. Пелопоннесці воліли залишити Саламін і з'єднатися із рештою війська під Коринфом. Водночас афіняни відмовлялися залишити острів. Фемістоклу вдалося вмовити спартанського ватажка Еврібіада не покидати Саламін, інакше грецький флот розпадеться і дати персам бій на морі вже не буде як. Головний флот персів стояв у Фалерській бухті, допоміжні сили розташовувалися у Саламінській затоці, а також, як свідчить Геродот, поблизу Кеоса та Кіносури.
Геродот називає загальне число грецьких кораблів у триста вісімдесят, серед яких сто вісімдесят належали Афінам, вісімдесят дев'ять – пелопоннесцям, з останніх вісімдесяти дев'яти кораблів сорок належали коринфянам, тридцять кораблів надіслала Егіна, по двадцять суден – Халкіда і Мегари. Розташування перської флотилії дозволяє сучасним дослідникам припустити, що грецький флот мав би стояти вище і міг поділятися на три групи. Афіняни в бухті Палукія, пелопоннесці в північній бухті Арапіс, решту сил зосередили в бухті Амбелакі, сучасне місто Абелакія, навпроти Саламіна. Есхіл у персах навмисне применшив чисельність грецького флоту до трьохсот кораблів та сильно додав чисельність перському флоту до тисячі суден та двохсот семи швидкохідних. Достовірнішими вважають числа, які наводить Геродот. тисячу двісті суден перси мали на початку походу в Грецію. При цьому відомо, що кілька сотень суден загинули під час сильних штормів поблизу східного узбережжя. Пітер Коннолі оцінив чисельність перського флоту не вище як п'ятсот кораблів. Інакше, вважає він, Ксеркс міг силами половини флоту відрізати греків від допомоги у Саламінській протоці і дати їм бій. Інша половина флотилії могла б безперешкодно одночасно атакувати Пелопоннес. Але якими би не були точні цифри, достеменно відомо, що перси мали більшу кількість кораблів, і греки мусили діяти максимально обережно та продумано, тому що в разі невдачі греки другого шансу не мали. Обидва флоти стояли на якорі, очікуючи першого кроку супротивника. Есхіл у персах стверджує, начебто Фемістокл підіслав до персів вісника. Той розповів Ксерксу, що греки мають намір тікати, і тому якомога швидше треба починати бій. Не існує доказів істинності версії Есхіла. Насувалася осінь, і Ксеркс, вирогідно, просто не бажав затягувати кампанію, оскільки перемога під Саламіном дозволила б без перешкод заволодіти Пелопоннесом. Вранці двадцять сьомого вересня чотириста вісімдесятого року до нашої ери на сході сонця головна частина перського флота почала повільно просуватися протокою. Перси вирішили нав'язати бій всередині вузької протоки. До вечора вони висадили основний загін на острові Псіталає, який за їхніми розрахунками опинявся в центрі запланованої битви. Сюди ж мало прибивати розбиті кораблі. Відтак перси надавали би допомогу своїм морякам та добивали би греків.
Зайнявши острів, перси надіслали єгиптян на західний кінець Саламінської протоки. Вже вночі додаткові сили від Кеоса та Кіносури підійшли до входу в протоку і перекрили її від Саламіна до Мінухія. Перед початком битви Ксеркс наказав облаштувати собі трон на вершині Агалео, аби спостерігати за битвою. Звістку про те, що перси зайняли протоку, грекам тієї ж ночі приніс вигнаний із Афін Арістід, який пробрався в їхній стан з Егіни. До світанку двадцять восьмого вересня греки спустили свої трієри на воду і рушили назустріч ворогу. Наближаючись, вони вигинали лінію і так зуміли переконати персів, що розвертають кораблі і намагаються втекти. Тому перси перебудувалися клином. Греки почали таранити перські кораблі кормою своїх триєр, оббитих бронзою. Вони ламали весла, били по бортах ворожих суден. Перси все напливали і напливали, намагаючись дати відсіч. Проте, згромоджуючись у вузькій протоці, тільки заважали один одному, ставали ще більш уразливими і безпорадними. Греки увійшли в фарватер, оточили перські судна та атакували їх. Зі свідчень Есхіла випливає, що перси не бачили того, як греки входили у протоку. Опираючись на свідчення Есхіла, сучасні вчені припускають, що битва могла відбутися між бухтою Арапіс і мисом Фалатурі. А персам перешкодити побачити греків могла вранішня димка над морем. Група перських кораблів спромоглася вийти із протоки, проте її атакували егінці, що стояли в бухті Амбелакі. Згодом загін грецьких гоплітів під проводом афінського вигнанця Арістіда захопив Іпсіталею, де знищив персів. Ті з персів, хто вижив, тікали, щойно дочекалися попутного вітру. Решта сухопутного війська полягла в Беотії. Грецькі союзники здобули рішучу перемогу над персами при Саламіні. Греки втратили близько сорока кораблів, натомість втрати персів склали близько двохсот суден. Хоча перський флот і не був вщент розбитий, на швидку перемогу Греції вони вже не могли сподіватися. Ксеркс доручив командування армією Мардонію, а сам повернувся в Азію. Мардоній залишився зимувати в Фесалії. Ксеркс побоювався, що після поразки при Саламіні іонійці знову піднімуть повстання, тому він відправив свій флот до Кіми, а наступної весни перевів його на Самос. Перемога в Саламінській битві підняла бойовий дух греків. Вони були готові до продовження боротьби. Також Саламінська битва стала переломним моментом війни греків проти персів. До греків фактично перейшла ініціатива. І уже від рішення грецького командування буде залежати доля цієї війни.